На часі вікна вітаю вас. Літаки не літають, дороги перекриті. В Україні негода розходилася з новою силою. Сніг, хуртовини та шквальний вітер накоїли лиха щонайменше в п'ятьох областях. У Миколаєві оголошено надзвичайний стан. Не пощастило Херсонщині, Одещині, Дніпропетровщині та Кіровоградщині. Там знеструмлені сто тридцять вісім населених пунктів. Тим часом завірюха вже дісталася Полтавщини і Харківщини. Всюди комунальники і рятувальники працюють в авральному режимі. І є вже перші жертви негоди. Докладніше про великий сніг наші кореспонденти.
В Одесі негода забрала життя двох людей – літніх жінки та чоловіка. Вони вийшли на вулицю, а додому вже не повернулися.
По предварительному заключению эксперта, это было обморожение. Данный факт внесен в единый реестр досудебных расследований по статье сто пятнадцать Уголовного кодекса Украины с пометкой «Естественная смерть».
Загалом снігу намело зо півметра. Через погану видимість в регіоні припинили роботу три порти. Інші працюють в обмеженому режимі. Зупинилися і летовища. Ані приймати, ані відправляти літаки у таку негоду ніхто не наважується.
Как только прекратится снегопад, в течение двух-трех часов аэропорт будет готов принимать воздушные суда и отправлять пассажиров.
Потяги прибувають на залізничний вокзал, але з затримкою щонайменше на годину. Колії просто не встигають прочищати. На автовокзалі відмінили всі міжміські рейси. Водіям теж не переливки. За межі Одеси їм радять не виїжджати.
Мы стоим уже здесь, вторые сутки, задуло нас. Просто ужас. Мы просто хотели поехать через Сухой Лиман, там нас не пускают, там тоже. И здесь вот ребята вот встали, нельзя даже ехать.
Люди понимают. У нас максимум, может, один человек попробовал проехать, вот буквально проехал немножко, пришлось его вытаскивать.
Міський транспорт, за винятком трамваїв, все ж таки вийшов на маршрути. Однак одесити чекають його годинами. Хто не бажає мерзнути, йдуть на роботу пішки. Аби полегшити життя містянам, влада запропонувала приватному бізнесу влаштувати вихідний для своїх працівників. А тим часом вхурделило не на жарт і на Миколаївщині. Там працює моя колега Ірина Заїка.
Снігопад на Миколаївщині не вщухає вже другу добу. Насипало двомісячну норму опадів. Через це сьогодні і завтра в місті оголосили вихідними. Та найскладніша ситуація на автошляхах. Там снігу насипало стільки, що є перемети заввишки в три метри. Аби запобігти заторам та аваріям, рух дорогами області перекритий ще від учора. Та на заборону зважили далеко не всі водії. Понад сімдесят автівок надзвичайники вже витягнули із заметів. У Новоодеському районі на трасі загруз автобус з пасажирами. Рятувальники дістатися до нього змогли лише за кілька годин. Нині людей спецтехнікою вже перевезли до найближчого села, де для них організували гаряче харчування та нічліг.
Организована работа пяти мобильных групп на автомобилях повышенной проходимости и автомобилях, переоборудованных под пункты обогрева, которые работают на автодорогах Николаевской области.
В самому Миколаєві на вулиці вивели всю до останньої снігоприбиральну техніку. Та якщо вчора раду негоді комунальники ще могли дати, сьогодні впоратись не виходить.
Несмотря на то, что основные магистрали более-менее проезжаемые, интенсивность осадков э, превращает нашу работу буквально через два часа уже не превращает, а сводит ее к нулю.
Пасажирського транспорту в місті майже немає. На маршрути виїхала менш як третина маршруток.
Два часа стояла на остановке, пока дождалась маршрутку, и <laughs> сильно тяжело было ехать.
Вот реально проблема, люди добираются пе- пеших. По- Вот, посмотрите, какие дороги.
А от кому така погода в радість, так це діти. Вони теж отримали дводенні канікули і з того відверто тішаться.
Настроение у нас очень веселое, потому что в школе отменили уроки, да. Мы можем играть в снежки, лепить снежных баб.
Тим часом на Дніпропетровщині негода нарешті стихла. Чи накоїла там стільки ж лиха, знає моя колега Софія Богуцька.
У Дніпропетровську за добу намело зо пів метра снігу. Аби запустити громадський транспорт та уникнути заторів, понад сотня спецавтівок у авральному режимі розчищали місто від снігових заметів. Щоправда, пішоходам від того не позаздриш. Тротуари перетворилися на величезні снігові кучугури.
В городе отсутствует полностью и никогда не было техники, специализированной для расчистки тротуаров, а количество дворников ежегодно уменьшается у нас на пятнадцать процентов.
На дорогах Дніпропетровщини чергує спецтехніка. Рух на декількох ділянках і досі обмежений. На Криворізькому напрямку напередодні застрягли сімдесят автівок, переважно вантажівок. Аби не втрапити у зимову пастку, водії перечікують біля заправок.
Я разгрузился здесь и жду загрузку. И потом посмотрим, куда.
Але вам сказали, що треба перечекати негоду трошки?
Да. Автономка работает, покушать есть, пару дней продержимся.
Заметів до під'їзду до обласного центру немає. Замети у нас, я ж сказав, П'ятихатський район, Верхньодніпровський, Криворізький район. Це з полів надуває сніг на дорогу. Намети там десь пів метра, сімдесят сантиметрів.
Побільшало пацієнтів і у травмпунктах. До одного з таких із переламами кінцівок та травмами звернулося близько ста городян. Це вдвічі більше, ніж зазвичай. Софія Богуцька, Ірина Заїка та Юлія Афанасьєва. Програма «Вікна» С Т Б.